Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я побачив пару ситуацій таких і відео. Ну, перше відео, яке я побачив, це солдати українські, які десь йдуть по лісополосах Херсонської області, по дорогах, по полях, нав'ючені бронежилетами, це 16-17 кілограм, автомати, боєкомплект, це ще кілограм 6, вже 23. Ну, там несуть мухи всякі, це все там по 30 кілограм як мінімум на собі несуть. Ренаменту різного. І йдуть, йдуть, йдуть. Це в наш час, коли от їздить мільйони машин, коли міліція, от так, наприклад, я тут бачу, катається вся суцільно на джипах. От, коли те блядво в Києві все катається на джипах, на літаках, ті, хто проливає кров, йдуть пішком, як в 41-му році. Жах. А друге, те, що я побачив, вже не відео. От тут недалеко біля мене траса. Я йшов, і мене перегнала машина. Гарна іномарка, така скотовоз, ну, його скотовозом важко назвати, низька підлога, гарний дах накритий, все таке, сітки, таке, що можна в ресторан ставити і їсти, там столики ставити. Дуже гарно все зроблено по-хазяйськи, нормально. І повіз свиней, там пару десятків видно на, ну, повіз. Буквально я пройшов там 100 метрів, їде 50-річний ЗІЛ-130 на чорних зелених військових номерах. І забитий, забитий, високі борти, колхозник, это трескучий, і забитий солдатами. Там тільки такі високі борти, що тільки голови терчать. Ну, до чого я веду, що от на Одещині я бачу, от, свиней більше поважають, чим солдатів. Це я не хотів знімати, бо, знаєте, в наш час знімати це можуть пришити ще щось. Я вже мав ці проблеми. Не хочу, але це от тут не один я бачив, цей ЗІЛ бачить, тут возять його, їх, цих солдатів, видно, десь для генерала чи когось підроблять. Ой, отака ситуація. Поступають тисячі, десятки тисяч авт, і десь їх продають, розбазарюють, а солдати І йдуть на бій, на смерть пішком, пішком. І потім у мене в товариша не було чим вивезти його пораненого сина. Він збирався за сотні кілометрів своїм транспортом, щоб вивезти сина в госпіталь. Можете уявити таке? А інший мені розказує, що у них прямо на, як вам сказати, на станції розвантажувальній чи завантажувальній зампотех взяв, продав просто так нагло санітарку. Просто взяв та й продав, та й все. Отаке. Це все, що я бачив. Бачив чи чув, це ніякі не слухи. Це в основному це все, що я бачив особисто. Отакі в мене думки про нашу армію. Ну, і не про армію. Армія якраз нормальна. Проблема не в армії, а в тих, хто нею керують. А там бидло страшне, бидло страшне, то подонки, покидьки.